Зараз дізнаємося, можливо, щось сусіди бачили. Відчиняйте, хтось є дома?
Ой, доброго дня, що вас турбує?
Добро, ви не знаєте, хто живе в цьому будинку напроти вас?
Так, знаю. Там живе молода дівчина. Напевно, що, можливо, років під 20.
Будь ласка, відповідьте на моє питання. А що трапилось? Зрозумійте, просто мені вчора подзвонили звідти ця дівчина. Я не знаю, де її шукати, бо все вже обшукав. Скажіть, будь ласка, а ви не бачили чогось незвичайного в цьому будинку учора?
Ні, та пам'ятаю, що уночі хтось приходив до неї, а потім хтось вночі пробив вікно.
Добре. А ви не бачили його обличчя?
Ні, бо вже проснулась тоді, коли це було зроблено.